Привіт, малята! Прийшла осінь, і на городі дозріває багато овочів. А які ж бувають овочі? Давайте назвемо їх разом. Помідор, огірок, капуста, буряк, картопля, цибуля, баклажан, перець, часник, кабачок, кукурудза. Як можна назвати одним словом помідор, моркву, цибулю, баклажан, огірок, кукурудзу, часник та капусту? Це овочі. А де ж ростуть овочі? Овочі ростуть на городі. Оберіть, який по кольору перець? Перець жовтий. Який по кольору огірок? Огірок зелений. Який часник? Часник сірий. А яка картопля? Картопля коричнева. А який баклажан? Баклажан синій. А який помідор? Помідор червоний. А яка морквинка?
Морквинка помаранчева. Марійка збирається приготувати суп. Оберіть, що їй необхідно для цього. Капусту, полуницю, банан, морквинку, цибулю, вишню, картоплю чи яблуко слід Марійці покласти в суп. Якщо Марійка приготує суп із капустою, який він буде? Капустяний суп. Суп з картоплею який? Картопляний суп. Суп з цибулею який? Цибулевий суп. Суп з гарбузом який? Гарбузовий суп. Суп з томатами який? Томатний суп. Молодці, малята!